Вітаю вас, любі дітки! До нас сьогодні завітала зима чарівниця і принесла нам свої подарунки.
Вітаю вас, дітки! Я принесла вам сніжинки. Погляньте на них, подобаються вам вони? Давайте розглянемо їх ближче. Дітки, а ви знаєте, що двох однакових сніжинок не буває? Які ж вони легкі, красиві, тендітні. Всі вони різні, але кожна сніжинка має шість промінців. Ось такі вони чудові сніжинки. Дітки, я знаю, що ви любите гратися мильними бульбашками, тому пропоную вам пограти з ними і подивитись на дивовижне перетворення, як замерзає мильна бульбашка і стає льодяною скульптурою. Але щоб відбулися дивовижні перетворення, необхідні такі умови: сильний мороз та безвітряна погода. Подивіться, дітки, яким гарним візерунком вкривається мильна бульбашка. Ви тільки погляньте на ці дива, як красиво! Спробуйте і ви побути чарівником, а мій помічник Мороз вам допоможе.
Дякуємо тобі, зимонько, за такі цікаві ігри. До побачення!
До побачення!